Дуже довго команда вела сьогодні в рахунку. Останні дві хвилини чотири м'ячі пропустили. Що сталося?
Нічого не сталося, прикра поразка чергова. Ніби непоганий матч. Не сказав би, що хороший, відмінний, але контролювали гру, вели в рахунку, зуміли зрівняти, вийти вперед, мали хороші нагоди, щоб розвинути успіх. На жаль, на п'ятого пропускаємо такий м'яч. Команда нічого не зробила, просто передача, удар з відстані пропускаємо, потім ризикнула. Отримуємо спочатку захисник між ногами, потім воротар. Після такого удару спробували витягнути гру на п'яту, але хвилина до кінця, почали поспішати, ризикувати одразу четвертий, п'ятий. Важко говорити після такої гри щось. На що награли, те й заслужили, те й маємо. Не йде нам гра в цьому сезоні в рідних стінах. Не знаю, можливо, з хлопцями психологічно вони якось переживають, чи що, якийсь психологічний бар'єр. Одна перемога з ен ай ті вдома – це надто мало. Ті очки, які ми мали брати вдома, ми їх не беремо. На виїзді десь там час від часу чіпляємося за результат. Тому важко буде, якщо ми вдома не можемо здолати команди, скажу так, нашого рівня. Важко буде навіть потрапити в плей-офф. Там, можливо, рятувальники не ті, там хтось може думає, що вони там відстали. Ні, зараз такі матчі, кожен матч, кожна гра рівна. І хто більше хоче, той перемагає. Що сьогодні показала гра?
Після гри з рятувальником ви казали, що було б добре, щоб не було пауз в чемпіонаті, цього рваного ритму. Команда знов два тижні не мала ігрової практики. Це якось сказалося на...
Звичайно, я вже не хочу про це говорити знову. Тільки ніби думали, що знову ж у нас до кінця року будуть ігри. Перенесена гра з «Соколом». Сьогодні зіграли ігру, на наступному тижні збірна грає, знову матч перенесений, знову дві неділі не граємо, виїзд в ен ай ті. Цей ритм явно нам не на руку. Так як показала практика минулого сезону, коли в кінці було у нас п'ятнадцять ігор за місяць там, чи за два. Постійно ігровий ритм, команда набрала хід. Зараз Зараз це, це, не, це не наша, не наша гра і до оптимальної форми, і до тих результатів, до тої гри, яку ми хочемо бачити і демонструвати, і радувати вболівальників, нам ще дуже далеко.
Сьогодні Михайло Волянюк, якщо не помиляюсь, перший гол в екстралізі забив у цьому сезоні. Як оцінюєте його форму зараз? Чи направлено вже потрібно?
Я би сказав, він навіть на п'ятдесят відсотків ще не готовий. Да, щось треба було змінювати, бо в першому таймі показала гра, не можемо взагалі навіть перейти на ту половину, не зачепитися. Тільки вийшов, де заробили декілька стандартів, заробили тих потрібних фоли, десятиметровий, добре, що використав, але фізичні якості ще. Тому даємо грати йому за другу команду, щоб він почувствував той ритм гри, набрав форму, але ще, як показала сьогоднішня гра в другому таймі, в екстралізі ще, ще він не встигає і набрати, ну, потріб, потрібної форми. Тому будемо чекати, щоб набирати форму, відшукати свою ту гру, яка нам потрібна, але часу не так багато. Втрачати очки вдома ми не маємо права.
Дякую.
Дякую.